Під час великодніх свят поліцейські працюватимуть у посиленому варіанті несення служби. Про це розповіла пресофіцерка управління Нацполіції в області Алла Ващенко.
Працюватимуть як піші, так і автопатрулі. За попередньою інформацією, до забезпечення правопорядку залучатиметься понад семисот поліцейських, а заходи очікуються у, переважно у неділю у п'ятисот сорока храмах. І за тією інформацією, яку ми маємо на даний час, участь у них візьмуть понад двадцяти чотирьох тисяч вірян. Богослужіння будуть проходити або у вечірній час, або після п'ятої ранку. Просимо обов'язково враховувати обмеження, пов'язані з воєнним станом, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, якщо такі будуть, і не пересуватися у нічний час, у час дії комендантської години. Нагадую, вона на території області з двадцять четвертої до п'ятої.
Тетяна Дукач, Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.